Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Тема сьогоднішнього уроку – професійна мистецька освіта, музичні школи, музичні академії, Дебюссі, доктор Градус Аур Парнасум, Нижинський Васик грає на чельйо, музика Потапенка склала Іванцен урок, робота в парах, виконання ритмічних послідовностей. Не урок, а справжнє свято, бо полинем у світи, мандруватимем завзято, юний друже, я й ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши, знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Пригадаємо, хто такий диригент? Диригент або диригентка направляє, керує. Людина, яка керує підготовкою твору до виконання, проводить репетиції та керує виконанням твору, диригує оркестром, хором або ансамблем. Як же стати справжнім митцем? Потрібно постійно тренуватися, так? Прослухати Клауда Дебюссі, так, виконання доктор Градус Орпанасом, у вас буде окремо, та Івасько грає на. Як композитори розповіли про маленьких музикантів, котрі вправляються в грі музичних інструментів. То ми бачимо зображення, як вони своїми маленькими пальчиками грають на фортепіано. Що потрібно, щоб стати музикантом-професіоналом? Потрібно багато тренуватися, так, мати музичну освіту та не обов'язково, звичайно, це добре, якщо мати музичну освіту, але потрібно мати бажання та наполегливо йти до своєї цілі. Так, що стосовно вашого уроку, що нам потрібно зробити? Так, отже, Белівер, ви виконуєте це ритмічна вправа, наша руханка. Починаєте з розпівки для дітей «Дощик». А далі школа «Весела сім'я», ви вчитаєте хвилинку сім секунд. Далі ці два твори ви прослуховуєте. Так, впевнена, все у вас вийде, ви мене розумнички. Гарного вам дня і до побачення.